За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 72 повідомлення про події та правопорушення, які мали місце на території Кременчука. В місті Глобино вчора водій автомобіля «Шкода» під час руху травмував велосипедистку, яка перевозила малолітню дитину 2020 року народження. З місця події дитину госпіталізовано до лікарні. Також вчора в Крюківському районі водій автомобіля «Фіат» під час руху травмував мотоцикліста 2005 року народження, який в подальшому госпіталізований. Поліції Глобинщини надійшла інформація з одного із сіл про те, що жінка по місцю мешкання отримала опіки. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Встановлено, що з місця мешкання до лікарні госпіталізовано жінку 76-го року народження з опіками обличчя та тіла. Під час проведення дозвілля її син за допомогою бензину облив останню та підпалив. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу.